Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризиків. Сьогоднішня наша новиночка знову новорічна. Це колекція ялинкові іграшки. І тут у нас ось такі пакетики. Давайте їх роздивимось. Ось такий перший з котиком, який п'є какао. Такий малюнок з листочками. Зірочки. Такий ще помаранчево-зелений, червоно-зелений і з ялинкою. І ось. На сьогоднішню розпаковочку я хочу взяти ось цей перший. Він мені дуже подобається. І так, я про те, що мене Валентина просила роби- зробити колекцію "Рожева їжа". Але я вже була зробила цю колекцію, ту не встигла зробити, тому в наступному відео рожева їжа обов'язково буде. Ось так. І беремо наших вакуку. Так, далі. Далі у нас колекція "Жовта тема". Давайте ось це візьмемо. Найпростіший. Колекція "Мілоші", друга частина. Давайте візьмемо ось цей лимонад. Новорічна естетика. Як завжди, беремо два пакетика. Ось це з гірляндою та ось цей хо-хо-хо. Колекція Scary Critters. Давайте візьмемо Рабі Бейбі. І колекція "Подарунки на Святого Миколая". Ось цей давайте. І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковку і вакуку. А також я ще хочу, щоб ви написали мені в коментарях, яку мені робити розпаковку, якого кольору, який пакетик брати з якоїсь одної колекції, або написати всі мої колекції і написати, який пакетик взяти. Ось так я хочу. Відкриваємо. Ось якраз перша сторінка я нарешті зробила ось зима, Новий рік. Це в нас була осінь, а це зима. Так. Ялинка, сніжинка та шапка. Так. І у нас скоро буде новий каталог. Я його вже придбала, але в цьому каталозі ще залишилось тринадцять листочків. Тому це означає, що скоро буде новий каталог. Колекція Вакуку. Вау, яка прикольна! Така мила. Відкриваємо її. Ось, знайшла насічку.
І тут у нас, зараз я випряму, ось така велика звичайна рожева шапка. Під номером два, ось сюди. Ось так її треба приклеїти. Ось, занадто низько, але вже так. І шапка. Така велика шапка. О, ось так. Ух ти, яка вона класна, мила така. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі колекція Мілаші, друга частина. У нас пакетик з лимонадом. Ой, трішки приклеївся. Так, і тут у нас ось такий дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже милий лимончик. Такий дуже милий. Під номером два. Два. Це ось тут. Ось так. Блуй закінчилася. Далі у нас колекція жовта тема. І тут у нас ось такий лимон. Знову. Так не цікаво, це випадково дуже. Це вийшло дуже випадково. Під яким він хоч номером? Під номером три. Я не очікувала. Це дуже смішно. Знову лимон. Так, далі у нас колекція Scary Critters. Сьогодні у нас Рабі Бейбі. Я її сама злякалася. Ось така вона смішна. Під номером п'ять. Ось тут, над Саймоном. Ось так. Далі колекція подарунки на Святого Миколая.
І колекція. Ой, яка колекція? І ось такий нам випав кіндер. У мене колись була така колекція. Така з кіндерами. З кіндерами, які в мене є. Він під номером три. Знову три. Далі колекція новорічна естетика. Відкриваємо пакетик. Ух ти, яка крута перфорація. Та чому ти не відкриваєшся? Фу. Пакетик не зберігся. Діставайся вже. О, на жаль, пакетик порвався. Так, і тут у нас ось такий льодяник під номером сім. Ось тут у нас номер сім. І хо-хо-хо. Та чому? І тут нам випалась така шкарпетка під номером вісім. Ось тут якраз. І далі наша новинка. Дивіться, яка вона гарна. Дивіться, які тут гарні гілочки. Клас. І ось ця гірлянда. Я завжди буду робити таку гірлянду, коли колекція новорічна, така якась святкова до Нового року. Ні, я так не хочу цей пакетик рвати. О, клас! Є! Тут є насічка. Клас. Є. І тут у нас незвичайні сюрпризи, вони блискучі. Думаю, видно, як вони блищать. І тут у нас ось така зірочка. Видно, як блищать? Така зірочка гарна. І вони всі будуть такі. Під номером чотири. Ось сюди. Всі ці наліпки будуть з блискітками. Тут у нас золоті блискітки. Ось так. Дуже гарно. На цьому у нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.